Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву на популярних платформах за останній час. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Doom Eternal або просто повню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше п'ятсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. А почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу в акції взяли участь три гри. Перша з них це Nesis, пісочниця з двовимірною графікою та видом зверху, де поодинці або з друзями потрібно виконувати завдання, добувати ресурси, займатися будівництвом і досліджувати процедурно згенерований світ. Друга гра це Diablo чотири, продовження культової серії рольових ігор, що занурює гравців у похмурий і жорстокий світ Санктуарія. Обравши одного з кількох класів героїв, вам доведеться битися з демонами та досліджувати величезні відкриті світи, наповнені моторошними підземеллями, монстрами та унікальними завданнями. Ну і третя гра це Humankind, глобальна стратегія, де ви створюєте свою унікальну цивілізацію, поєднуючи різні культури через епохи історії. Зараз гру можна придбати за знижкою вісімдесят п'ять відсотків, і в разі покупки ви можете забрати доповнення про Латинську Америку. Також до вечора двадцять сьомого січня всім триває фестиваль стратегій у реальному часі, на якому ви можете не лише придбати ігри цього жанру за знижками, а й отримати безкоштовні предмети для прикрашення профілю Steam. Посилання буде в описі. Ну а якщо ви регулярно стежите за моїми відео про халявні ігри, то напевно знаєте, що у Steam трапляються ситуації, коли безкоштовні ігри стають платними. Більшою мірою це інді-проекти, але в окремих випадках вони можуть додати плюс один до значка колекціонера ігор Steam, що трохи прокачує рівень аккаунту. У зв'язку з недавніми новинами гра Merc Mayhem і Board Killer стануть платними, але якщо ви додасте їх до своєї бібліотеки прямо зараз, то зможете зберегти їх на своєму аккаунті безкоштовно. Ну а ми переходимо до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати гру Behind the Frame The Finest Scenery. Це point-and-click адвенчура з акцентом на наратив, яку створили тайванські розробники. У центрі сюжету молода художниця, яка завершує серію картин для відправлення на виставку. Вам необхідно допомогти дівчині завершити її творіння та водночас стати свідками емоційної історії. Роздача цієї гри триватиме до вечора тридцятого січня, а після чого нам подарують гру Undying. Але про це поговоримо вже в наступному відео. Зараз же хочу розповісти про халяву для мобільного геймінгу. Нагадаю, що минулого року Epic Games заявили, що планують розвивати власний мобільний додаток через постійні суперечки з Google та Apple. Одним із методів його популяризації, звісно ж, є роздача ігор, і першою з них стала Dungeon of the Endless Apogee. Це суміш рогалика та стратегії, у якій ви керуєте групою космічних дослідників, що опинилися в ув'язненні. Ваше завдання пробиратися через генеровані підземелля, одночасно борючись із хвилями ворогів і захищаючи енергоустановку корабля. На відміну від роздач для П К, забрати Dungeon of the Endless Apogee можна протягом місяця до двадцятого лютого. Але в майбутньому формат роздач зміниться на щотижневий. Тож пишіть у коментарях, що взагалі думаєте про цю новину і як часто ви граєте в мобільні ігри. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різними безкоштовними іграми. Вже зараз тут доступно дев'ять ігор для G O G і одинадцять для Epic Games Store. А до кінця місяця до них додадуться ще три гри. Ну і звісно ж не варто забувати про халявні ігри минулих місяців, які все ще доступні для отримання. Тому для того, щоб забрати все це добро в свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Constantine's Curse – одиночний шутер від першої особи, дія якого розгортається у дві тисячі триста сімдесят п'ятому році. Ви виступаєте в ролі позаштатного агента Об'єднаної Федерації Землі, виконуючи контракти для різних фракцій. У цьому вам допоможе величезний арсенал екіпірування, здібностей та зброї. A Coloring Break – проста і розслабляюча гра для розфарбування. На вас чекають забавні й милі візерунки, які можна заповнювати кольорами на свій смак або малювати в режимі вільної творчості. Атмосферу доповнює заспокійлива музика, тож це ідеальний спосіб відволіктися і розслабитись. Піо – короткий, але яскравий платформер із два з половиною D графікою, де ви граєте за маленького звірятка Піо, що прагне стати найяскравішою зіркою. Досліджуйте чарівний світ і долайте випробування на чотирьох унікальних рівнях. P-World – багатокористувацька гра на виживання у два D світі. Боріться з ворогами, покращуйте персонажа, досліджуйте світ і будуйте дім. Прокачуйте навички, виконуйте завдання, створюйте гільдії та бийтеся з могутніми босами. На момент запису відео гра перебуває в дочасному доступі, але вже зараз пропонує безліч контенту і регулярно оновлюється. Tales Beyond the Tomb Pineville Night Stalker – атмосферний горор, за сюжетом якого головна героїня вирушає до міста Пайнвіл, щоб отримати загадкову спадщину своєї нещодавно померлої матері. Гра порадує несподіваними лякаючими моментами, забавними діалогами, цікавою історією та атмосферою, яка тримає в напрузі до самого кінця. Pineville Night Stalker стала лише відправною точкою до подальших епізодів у серії Tales Beyond the Tomb, які своєю чергою вже платні. Роздачу Human Fall Flat знову перенесли. На моїй пам'яті це, мабуть, найпроблемніша і найвеселіша роздача ігор. Нагадаю, що Lenovo намагалися відновити акцію вже понад три рази, і кожен з них був провальним. Звісно, організатори приносили свої щирі вибачення, обіцяли покращити сервера і бла бла бла. Буквально вчора, двадцять третього січня, Lenovo знову спробували запустити роздачу, і незважаючи на кімнату очікування та низку інших проблем із сайтом, багатьом із вас, судячи з чату Telegram, все ж таки вдалося отримати гру. Компанія пообіцяла змінити підхід і формат роздач, запевнивши, що решта ключів Human Fall Flat обов'язково знайде своїх власників у майбутньому. Тож триматиму вас у курсі подій.
Покоментував відео, Lenovo вийшла на зв'язок, написавши величезний пост. Найважливіше у вас на екрані. Ну і останньою безкоштовною грою на сьогодні буде For Honor. Це популярний мультиплеєрний екшн файтинг від Ubisoft, у якому ви зможете оцінити всі можливі режими, вивчити круті комбо та прийоми, граючи за вікінгів, лицарів, самураїв та інших воїнів. Пограти безкоштовно можна до третього лютого, тож скидайте це відео своїм друзям і разом вирушайте в епічні битви. Ну а на цьому у мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Life is Strange Before the Storm, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.